Чи справді в Кремлі панічно бояться, що Зе Се У зараз підуть на Донецьк?
Їм би не хотілося, аби це сталося, тому вони навіть можуть укріплювати ці пози-, ці позиції, вони навіть можуть посилювати оборону Донецька. Чому? Тому що є що втрачати, тому що не все ми ще захистили, не все ми ще врятували, аби е, просто очікувати на Збройні сили. Не готові вони на Донецькому напрямку до того, що Збройні сили туди завітають. Тому дуже їм би не хотілося, аби це сталося. Що вони планують робити? Не можуть вони чомусь щось зробити, тобто немає можливості зараз посилитись так, якби нам було спокійно, аби там було посилення. Саме тому тема Донецька і Донецької області дійсно їх хвилює.
Чим закінчиться процедура імпічменту Байдену, яку розпочали в Штатах?
Ця процедура якась штучна, ця процедура якась необхідна для того, аби захистити позицію Байдена. Отака буде моя відповідь, тому що чим закінчиться ця процедура? Вона ніби, знаєте, ніби як повернеться, як було, станеться, як було, відмотка до початку якогось. Чи справжня взагалі ця процедура, ким вона ініційована і з якою метою? А, ну, тут захоплення влади, спроба продавити свої позиції, чи причетний до цього Трамп? Причетний. І там не тільки Трамп, тому що Байден мені тут показаний ніби кістка у горлі для дуже багатьох членів його оточення. Тож, чи відстоїть Байден свої, своє право продовжувати? Так, все ж таки якась хитрість, якась маніпуляція, карта диявола і карта місяця нам каже, що е, цю процедуру не можна назвати фіктивною, о, правдивою, тому що тут дуже багато дійсно гри. От дійсно гра, це якась гра, це якась демонстраційна гра, аби на чомусь поставити наголос, а з чогось прибрати. От саме це і відбувається. Я не можу підтвердити, що справді є імпічмент. Так, є люди, які були б щасливі, аби Байдена не стало, але ну, немає в них тих потужностей, аби ініціювати такі процеси.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи вдасться Зе Се У швидко побудувати потужну лінію оборони довкола Куп'янська?
Так, вдасться, звичайно, вдасться, і це вже, на це вже покладені ресурси, на це вже все сплановано, все розраховано. Давайте я, знаєте, як спитаю, чи є це якоюсь такою стратегічною цінністю взагалі те, що ця, це буде побудовано? Зе Се У вдасться все побудувати навколо Куп'янська, але на це потрібно набагато більше часу, ані, часу, аніж на сьогодні заявлено. Тому я не бачу, що е, ці дії, вони до чогось важливого призведуть, саме про війну.
Чи затвердять в С Ш А рекордний бюджет Пентагону з коштами для України?
Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Ем, от таке е, відлюдник і дурень. Тобто таке відчуття, ніби, знаєте, відмінять, відправлять на доопрацювання, відправлять на оновлення, на перегляд. Ну, тому що тут в такому вигляді, як є, як заявлено, як претендують, ні, не буде підтвердження, не приймуть. Але все ж таки після того, як переглянуть, чомусь тема зупиняється, подовжується у часі, і таке відчуття, ніби, знаєте, один на одного перекладають рішення. Тобто не ці повинні вирішувати, а оті повинні вирішувати. Як ото, ем, не, не бачу, не, не, зараз я спитаю. Затвердять. Ні, не затвердять, не, не затвердять, ні. Тут, тут, знаєте, питання, тут повинно бути питання не просто про рекордну допомогу, а тут взагалі питання про допомогу і про її зменшення іде як паралельно. Тож заява гучна йде про збільшення, а тихенька і більш конструктивна йде про зменшення. Тож, м-м.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи досягнуть компромісу лідери Є С в питаннях військової допомоги Україні на наступний рік?
Ні. Тут теж зупинка і зупинка того, що було постійним, тобто якась постійна надавалась допомога, і вона допом- надавалася, знаєте, тут навіть, тут навіть ще до війни надавалася якась допомога, чи то з якоїсь країни конкретної, чи то з якоїсь групи країн. Але не просто не досягнуть вони, а тут е, будуть, е, тут будуть досить суперечливі питання стосовно взагалі допомоги, допомоги Україні в такому обсязі, тому що навіть переглянеться та допомога, яка йде давно, чи постійно, чи до якої ми звикли. Тобто щось все ж таки нам відріжуть, припинять, не нададуть, переглянуть, а все ж таки, чи зможуть вони домовитись? Тут ще Зеленський не з однією людиною зустрінеться і не одні переговори проведе, перш ніж взагалі буде поставлено крапку в цьому питанні. Тому я не бачу поки вирішення.
Чи вдасться захистити український мобільний зв'язок та мережу інтернет від кібератак з боку Р Ф?
Да. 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 Все захищено. Все захищено. Чи будуть у нас іще кібератаки або на мобільну мережу, або на банківські системи саме з Росії? Ні.
Чи отримає Росія гідну відповідь на намагання залишити українців без зв'язку?
Чи відчують вони на собі незручності в якихось системах, на які можуть прилетіти бумеранги? Так, вони відчують щось, воно буде не таке масоване, як ми це відчули, але все ж таки так, якісь збої систем в них чомусь будуть відбуватись.
Навіщо Зеленський приїхав до Німеччини?
Шукати партнерства, шукати однодумців, шукати якихось е, чомусь нові люди. Ну, тобто, чи то домовлятися з якимись новими людьми, тому що тут карта нових людей, знайомства та наміру відбудувати якісь нові зв'язки. От дійсно, що він хоче від них? Підтримки, допомоги, різкої зміни. Тут не просто поїхав, тут ніби жінка запросила і е, щось пообіцяла, чи чимось, е, ну, щось пообіцяла, тому що він поїхав, тому що йому пообіцяли підтримку, пообіцяли, можливо, з кимось знайомство. Ну, тому що це е, не... Ну, це щось нове, ну, тобто це е, нова спроба отримати підтримку і отримати допомогу. Давайте так, з чим він повернеться з Германії? Не почують його, поки що не почують.
Чому під кінець року і Швеція, і Болгарія, і Німеччина майже одночасно надали нову військову допомогу Україні?
Чи надали вони взагалі ту допомогу, чи тільки пообіцяли? Ні, щось не було. Я не розумію, що вони нам надали, але те, що вони нам надали, якось ми, ну, не сильно щасливі від того, що ми отримали, чи що ми очікуємо, чи що ми отримаємо ось. Тому що навіщо вони це зробили? Онулення якесь, ну тобто, не знаю, моє припущення, можливо, знаєте, під кінець року списуємо старе, аби отримати щось нове, можливо, так, тому що те, що вони нам надали, воно не просто потребує доопрацювання, а воно потребує ремонту, воно потребує оновлення, воно потребує великих вкладень. Але так, ми щось отримаємо, але аби воно нам допомогло і е, запрацювало, і ми могли цим користатися, е, ще потрібно повоювати за це, тобто ще потрібно, ну, напрягтися. Тож це така собі допомога, я б сказала.
Чи буде розширена програма підготовки українських новобранців в Австралії на наступний рік?
Не тільки в Австралії, це буде відбуватися ще в декількох країнах. Чи буде вона, ця програма, працювати так, як вона заявлена? На жаль, я не бачу, щоб ця програма підготовки наших військових в Австралії набула такого масштабу, аби ми цим пишалися, аби ми цьому дуже сильно раділи. Тому що, перш за все, це маніпуляція грошима. Все. Ну, тобто це не про Україну для них, це не про допомогу і не про людяність, це про можливість заробити, про можливість провести якісь тіньові процеси з коштами.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.